Всім привіт! Ви на каналі Total Football. Сьогодні говоримо про гравців, які вже переросли свої клуби. Поставив лайк і підписався? Дякую, тоді до контенту. Фекір в цьому сезоні пропустив вже більше десяти ігор через травми, а зараз на етапі відновлення. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році Набіль мав переходити до топ-клубу Європи. Серйозним претендентом був Ліверпуль, але в останній момент трансфер француза зірвався. Як повідомляли на той час ЗМІ, у медиків англійського клубу виникли побоювання щодо рецидиву травми гравця. З того часу вже пройшов не один успішний сезон Фекіра за бетіс, і лише через багато років травматичність гравця проявилась. Сам же Набіль в одному з інтерв'ю розвіяв усі новини преси і заявив, що відповідальність за його зірваний трансфер у Ліверпуль несе його агент. Фекір переріс бетіс ще на етапі його трансферу туди, бо на той момент француза вже чекали у клубі явно вищим за класом. І багато хто був здивований таким вибором гравця. Тож надії на те, що ми побачимо ще Фекіра в одному з топ-клубів, залишаються. Але цих сподівань з кожною травмою гравця буде ставати все менше. Ще в минулому сезоні Павлідіс грав за маленький клуб Віллем два, і навіть там він зміг заявити про себе, коли один з його голів було номіновано на премію Пушкаша, хоч і виграти її не вдалося. Вже останні декілька років гравець розриває Ередивізію. Також у цьому сезоні він є головним фактором кваліфікації А З в Лігу конференцій. На його рахунку аж дев'ять результативних дій в шести матчах. Хоч і в Ередивізії зазвичай не сильно можна вразити подібними цифрами, і кожного сезону там є гравець, який розриває, а після переходу на підвищення губиться в більш конкурентній лізі. Але здається, ця історія не про грека, бо він доволі різноплановий гравець, а не простий форвард, який всі свої голи забиває у порожні ворота. Тому є всі шанси вже найближчим часом піти на підвищення. Побажаємо греку удачі! Цього трансферного вікна цей футболіст вже був близьким, аби піти на підвищення до Арсеналу, але цього разу не склалось. Згідно інформації ЗМІ, Кайседо підходив канонірам за всіма показниками, і в Арсеналі бачили в ньому заміну Томасу Парті. Основна його позиція саме опорник, а чи не основна сильна сторона – гра без м'яча. У гравця також повний порядок з фізикою, ударом та захисними показниками. Арсенал був готовий викласти близько шістдесяти мільйонів фунтів, але Брайтон вирішив відмовитись від такої пропозиції. І, можливо, не дарма, бо вже влітку за гравцем може стати черга із топ-клубів, і Брайтон зможе виручити за свого таланта суму і більше, особливо якщо почнеться гонка між клубами А П Л. Але чи станеться це, вже покаже час. А зараз гравцю треба зосередитись на тому, щоб демонструвати і далі свою найкращу гру за чайок.
Джонатан Девід – один з перших канадців, які приїхали підкорювати великий європейський футбол. Напевно, вже може дивитись вище і розраховувати на перехід в клуб побільше. В цьому сезоні він знову багато забиває, хоча сама команда виступає посередньо в чемпіонаті. Вже цього трансферного вікна ЗМІ відправляли його до Манчестер Юнайтед, але більшого за чутки не склалось. Сам же Девід сказав, що вважає мрією кожного футболіста зіграти в А П Л. Хоч і на чемпіонаті світу Девід не показав нічого особливого, його збірна також не відзначилась видатними успіхами. А ось у Лізі один гравець вже доволі давно проявляє стабільність, незважаючи на те, які результати в його команди. Саме через це він неминуче має найближчим часом перейти в один з топ-клубів Європи. Ще один, на перший погляд, малопомітний футболіст – це Ніколас Фюлькруг. Хоча, наприклад, в складі збірної Німеччини на Мундіалі він був одним з найкращих на полі. Як результат, кілька важливих м'ячів, але, на жаль, команді для досягнення великого результату і цього не вистачило. сто вісімдесят вісім сантиметрів зросту дають йому можливість непогано проявляти себе на другому поверсі, і він входить у топи гравців на своїй позиції у грі в цьому компоненті. Це класичний центр-форвард, який може як і обіграти з партнерами, так і самостійно вирішити епізод. Через постійні ушкодження гравець пропустив багато відрізків кар'єри, тому так пізно заявив про себе. І, можливо, розраховувати на топ-клуб вже пізно через сукупність факторів травми віку, але пограти за клуб рівнем вище за Вердер у нього точно ще буде шанс. Савіч вже доволі давно є одним з тих, хто намагається тащити Лаціо до трофеїв, але політика клубу та нинішній склад команди навряд чи дає можливість помріяти взяти серйозний трофей з римським клубом. Думаю, це розуміє і сам гравець. Останні кілька міжсезонь його постійно сватають до топових команд, таких як П С Ж, Челсі чи Арсенал, і не дарма. Хоч гравець і не відзначається великою швидкістю, однак габарити гравця та вміння їми користуватись вражає, і майже кожному топ-клубу Європи не завадить такий гравець в центрі поля. Однак є і шанс, що сам гравець може залишитись в клубі ледь не до кінця кар'єри, бо фанати у Римі його обожнюють. І якщо ж сам гравець не обере за мету все ж таки взяти великий трофей, то це є цілком реальний сценарій. Хоча якщо надійде конкретна велика пропозиція босам клубу і самого серба вона зацікавить, думаю, він не встоїть перед таким шансом. Наступним у списку є Вілфред Заа, і він вже давно мав би грати за топові клуби, ще з часів його спроби заграти в Манчестер Юнайтед. Після кожного успішного сезону його ЗМІ відправляли у різні більш великі англійські клуби, і кожного разу далі розмов в пресі не доходило.
Нещодавно головний тренер Крістал Пелас Патрік Вієра жалівся, що є єдиним чорношкірим тренером А П Л. Але якщо подивитись на склад команди, то і там доволі багато темношкірих гравців. І це не випадковість, якщо подивитись, в якому районі базується лондонський клуб, то все відразу стане зрозумілим. Може, сам гравець тому не горить великим бажанням залишати клуб, залишається лише здогадуватись. Але все ж, думаю, було б цікаво поглянути на ще одну спробу івуарійця пограти за більш солідний клуб А П Л. Балогун вже давно належить Арсеналу, але останні роки знаходиться постійно в орендах, у не найсильніших клубах. Але в цьому сезоні все інакше. Фоларін один з найкращих гравців Ліги один у складі Реймса і є найкращим бомбардиром чемпіонату з п'ятнадцятьма голами. Якби у Арсенала була можливість повернути гравця у свій склад після травми Жезуса, вони б обов'язково цим скористались. Однак сам Реймс, звісно ж, проти. Але по завершенню оренди у гравця ще буде шанс проявити себе у складі канонірів. А як ні, то наступним клубом Балогуна після такого сезону вже буде клуб посолідніше. Гонсалу Рамуш є черговим талантом Бенфіки, яких за останні десятиліття у португальського клубу було нечисленна кількість. Майже всі гравці-таланти, які їдуть з Лісабона, рано чи пізно приміряють на собі футболки хороших європейських команд. З кожним сезоном результативність та вплив на гру команди Рамоша зростає, та й на рівні збірних під час плей-офф чемпіонату світу посадив на лавку самого Роналду, оформивши хет-трик у ворота Швейцарії. Тож якщо Гонсалу не отримує якоїсь серйозної травми, вже цього літа його агенти будуть торгувати португальця в топ-клуби за немалі суми. Одним з головних кандидатів вважають знову ж таки Манчестер Юнайтед. Але це і не дивно. Червоним дьяволам дійсно необхідний хороший нападник, і Рамош як мінімум точно буде одним з претендентів зайняти цю роль. Дякую за перегляд. Не полінуйся поставити лайк та підписатись. Вас ще чекає багато відео.